Всім доброго здоров'я, як і обіцяли синоптики, прийшла зима і в Закарпаття. Ось як ви можете бачити, вже сніжок залітає, трішки вже його десь місцями і видно. Ото гори. Звісно, там, ну, камера не показує, там далеко там в лісі є така площадка, і отсюди дуже добре видно, що там все в снігове. А там ще за тим хребтом далі, там взагалі сніг вже десь, я думаю, десь сантиметрів з десять і більше. Ну, а я прийшов подивитися на свою пасіку, що тут і як, як тут бджілка зимує. До речі, на дворі десь нуль, нуль мінус один, приблизно десь так. Хоча обіцяють в ближайші дні до мінус десять, синоптики так кажуть, буде температура. Ну, зараз хотів би подивитися в цих корпусних, як тут бджілки в нас зимують. Не знаю, камера цього не передасть. Там всередині, отут во, отак во спереді зібрався клуб бджілки. Там обсиджують. Вниз так спустилися. Вже оглянув декілька е, вуликів. Значить, все мені поки подобається. Радує мене все. Ось тут буде краще видно, от, де бджілки сидять. Ото видно їх так. Знімаю. Тут небагато, так тут вулочок, це відводок. Але доволі так плотно сидить, добре. Мені це подобається. Дасть Бог, все буде добре. Всім бажаю, всім пасічникам України бажаю хорошої зимівлі, щоб бджілки добре перезимували, щоб були здоровенькі всіх весною, щоб потім в майбутньому сезоні працювали добре. Всім всього найкращого. До побачення.